Ми з вами познайомимося зі складнопідрядним реченням. Але для початку нагадаємо види складного речення. Що ж таке складне речення? Це речення, яке має дві і більше граматичних основ. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що граматична основа – це наявність підмета та присудка в реченні. Складне речення має сполучниковий зв'язок та безсполучниковий зв'язок. Сполучниковий – це, зрозуміло, наявність сполучників. Сполучників сурядності, тому речення складносурядне, і сполучників підрядності, тому речення складнопідрядне. Складносурядне речення ви вже пройшли. Нагадую, що частини складносурядного речення рівноправні, незалежні між собою. А ось частини складнопідрядного речення навпаки залежні. Тобто сурядність – це рівноправність, а підрядність – це залежність. Давайте ми з вами подивимося, як виявити цю залежність. Складнопідрядним називається складне речення, частини якого нерівноправні за змістом і з'єднані підрядними сполучниками чи сполучними словами. Наприклад, люблю. Коли із неба місяць круторогий туманно дивиться в вікно. Люблю – це присудок, односкладне речення, непоширене, виражене взагалі одним словом. Коли із неба місяць круторогий туманно дивиться в вікно. Місяць, що робить, дивиться. Місяць дивиться – це друга граматична основа. Між ними є сполучник коли. Сполучник коли – це сполучник підрядності. І ми можемо простежити цю нерівноправність та залежність. Пам'ятайте, що в залежному реченні завжди стоїть сполучник, тільки в залежному реченні. Ставимо питання «Люблю що?», коли із неба місяць круторогий туманно дивиться в вікно. Дивимось на друге речення. Пахне хлібом земля, що дала мені сонце і крила. Земля, що робить, пахне, це перша граматична основа. Що дала мені сонце і крила. Що зробила? Дала. Пахне хлібом земля, земля яка, що дала мені сонце і крила. Пам'ятайте, питання, яке ви ставите від однієї частини головної до залежної, не повинно. Можливо, може збігатися з сполучником, але не повинно збігатися 100% сполучником. Тобто, ще раз подивіться уважно, сполучник «що» А питання «пахне хлібом земля», земля яка, що дала мені сонце і крила. Давайте ще раз простежимо цю ознаку. Тобто в нас наявна головна і підрядна частина або залежна. У складнопідрядному реченні обов'язково є одна головна та одна або кілька підрядних. Частина складнопідрядного речення, від якої ставимо питання, називається головною, а частина, яка відповідає на поставлене питання, називається підрядною або залежною. Підрядна частина може стояти і перед, і після, і всередині головної. Давайте ми це подивимося. Ще раз дивимося, але вже трошки на інше речення. Люблю, коли хвилі юрбою шумують, ламаючи лід. Люблю – односкладне, просте, непоширене речення, виражене одним словом. Коли хвилі юрбою шумують. Хвилі, що роблять, шумують. Друга граматична основа. Ми з вами знаходимо сполучник. Сполучник у нас коли. Пам'ятаємо, сполучник завжди стоїть у підрядній частині. Тобто автоматично люблю – це головна. А зараз спробуємо поставити питання. Люблю, що я люблю? Коли хвилі юрбою шумують, ламаючи лід. Тобто сполучник коли, а питання ми ставимо що. Це дуже важливо. Тому, в принципі, саме в реченнях підрядності не потрібно вчити сполучники, тому що сполучники не збігаються з питанням, яке ставиться всередині речення, чи не завжди збігаються, якщо бути точніше. Наступне речення давайте подивимося. На місці нині уже стоїть нова. На місці, де стояла прадавня рідна хата. Бачите, що тут друга частина стоїть всередині першої. Тепер дивимося, де ж тут підмети та присудки. Стоїть один присудок. Хата стояла. Друга граматична основа. Тобто перша граматична основа – це стоїть, друга граматична основа – хата стояла. Тепер шукаємо сполучник, щоб довести, що це сполучникове речення. Ми знайшли його, це сполучник «де», який вказав нам на те, що це речення підрядне. Ставимо питання на місці. На місці якому? Де стояла прадавня рідна хата? І знову і знову побачили, що питання від головної до залежної не збігається зі сполучником.
Йдемо далі. Які ж є засоби зв'язку? Підрядна частина завжди має у своєму складі підрядний сполучник або сполучне слово. Тобто не обов'язково, що це сполучник. Це може бути сполучне слово, яке може бути підметом навіть, означенням, додатком, таке буває, яке разом з інтонацією є засобами зв'язку частин складного підрядного речення. Найчастіше вживаним є такі підрядні сполучники: що, щоб, бо, як, ніби, мов, хоч, якщо, якби, тому що, через те, що. У ролі сполучних слів вживаються найчастіше, і в принципі це потрібно завжди пам'ятати, відносні займенники. Тобто хто, що, чий, котрий, який. Чи прислівники де, куди, як, звідки, коли, доки, поки. Тому, в принципі, сполучники від сполучних слів треба відрізняти за допомогою питання і від підмета, присудка або інших другорядних членів речення. Давайте розглянемо схеми. Будову складнопідрядного речення можна зобразити за допомогою схеми. При цьому головну частину позначаємо квадратними дужками, а підрядну – круглими. У схемі також ставимо відповідний розділовий знак, вказуємо підрядний сполучник чи сполучне слово та надписуємо зверху питання. Пахнуть хлібом слова, що мене їх навчила мати. Слова, що роблять, пахнуть. Мати, що зробила, навчила. Ось вам дві граматичних основи. Ставимо питання. Пахнуть хлібом слова, слова які, що мене навчила мати. Ось перед вами схема. Головна частина – пахнуть хлібом слова, залежна частина, що мене їх навчила мати, питання від головної до залежної, які. Давайте подивимося далі. І скрізь, де тропа моя в'ється, лишав я частиночку хмари. І скрізь я, що робив, лишав, тропа, що робить, в'ється. Ставимо питання. І скрізь лишав я частиночку хмари, де тропа моя в'ється. Якраз той випадок, коли питання співпадає зі сполучником. Як виглядає ця схема? Так як залежна частина розриває головну, то її потрібно ставити в квадратні дужки. Ось таким чином.
Сполучники і сполучні слова. На відміну від сполучників, сполучні слова є членами речення, на них падає логічний наголос. В українській мові слова що, коли, як, залежно від змісту речення, можуть бути і сполучниками, і сполучними словами. Розрізняємо, коли сполучник. Роса зникне, коли зійде сонце. Сонце зійде. Тут в даному разі коли це сполучник. Сполучне слово була пора. Пора що робила? Була. Коли цвіли вишні? Вишні що робили? Цвіли. Цвіли коли? Сполучник як зайдеш, як почуєш дзвінок. Що зробиш? Зайдеш, почуєш. Сполучне слово розкажи, як сміється вітер. Розкажи, присудок, вітер сміється, як, як. Як в даному разі буде обставиною. Проведемо лінгвістичне дослідження. Прочитаємо речення і визначимо, які із поданих схем відповідають його структурі. Любив я ті дні, коли вдома в нас збиралися гості. Я любив, перша граматична основа, збиралися, друга граматична основа. А зараз ставимо питання. Любив я ті дні, дні які, коли вдома в нас збиралися гості. Тобто нам підходить третя схема, бо там питання які. Друге речення. Поле вступило в тінь, бо нахлинули хмари. Поле що зробило? Вступило, це перша граматична основа. Хмари що зробили? Нахлинули, це друга граматична основа. Ставимо питання. Поле вступило в тінь у зв'язку з чим? Бо нахлинули хмари. Нам підходить друга схема. А зараз самостійно. Об'єднайте умовно прості речення в складнопідрядне та запишіть їх.